Друзяки, всім привітики! Ви на каналі Волиняка. Хочу в цьому відео вам розповісти, скільки в мене з'їли корму і наскільки підросли з купівлі по сьогоднішній день. двадцять дев'ятого листопада я придбав своїх поросят. Цих, що в мене зараз стоять якби на відгодівлі. Сьогодні, сьогодні в нас тридцяте, двадцять дев'ятого березня їм було рівно чотири місяці, як я їх придбав. Скільки з'їли е, корму, зараз я вам розкажу і покажу, які прирости в них, який результат. А ви в коментарях напишете, хороший е, чи такий собі, чи можливо у когось є кращий. По-любому є кращий. Ось. Е, етикетки. Я збираю такі, типу, мені приїжджає корм. Я якби збираю, ну я збирати почав трошки пізно, з старту. При старті я не збирав етикетки. Ось. З'їли в мене поросята. Коли я купив, получається, три мішка Б, не Б М В Д, а предстарту. По двадцять п'ять кілограм в мішкові. Три мішка вони мене з'їли. Дальше. З'їли в мене два мішка старту. Це вони перейшли, якщо з, по, по числам, це з чотирнадцятого грудня, чотирнадцятого грудня, тобто по, з двадцять дев'ятого листопада по чотирнадцяте грудня вони в мене їли три мішка при старту. Дальше, з чотирнадцятого, коротше, я по датах не буду вам казати. Е, з'їли в мене два мішка при старту, три мішка при старту і два мішка старту. Ось. Старт для поросят. Б М В Д двадцять п'ять відсотків. Ось. Е, фірма Міоліт, комбікорм. І з'їли в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість мішків Б М В Д, п'ятнадцять відсотків гровер. Ось п'ятнадцять відсотків гровер. Тоже фірма Міоліт. Ось. Е, зараз ми покажемо їм, е, скільки вони набрали, але можна відняти один мішок, тому що я, <clears throat> я вже цей мішок розтягнув на дуже багато, тому що я перевів їх з п'ятнадцяти відсотків на десять відсотків. Ось. Е, то цього мішка якби, ну, по п'ятнадцять відсотків нарахувати, а рахувати по десять відсотків. Ось. Давайте покажемо нам, е, нашим підписникам, е, результат відгодівлі. Давай зразу кинемо на рулетку. Я то, в принципі, в кожному відео типу заміряю. І для себе заміряємо, і для вас покажемо зараз, скільки вони набрали за чотири місяці відгодівлі. Це з покупки по відгодівлю, не рахуючи, скільки часу вони в мене були. Брали ми їх, їм було вісім-дев'ять порос-, е, поросят, кажу, вісім-дев'ять кілограм. Не більше дев'яти точно. Давайте з-, заміряємо самого більшого, це нашого цього кабасіка. Вони такі два потужних. Кабасік у нас це той, що грижовичок.
Е, операція пройшла успішно, все зробили хорошо. Давайте оцього самого-самого здорового. Міряємо, дивіться як. Від шиї, от, в нього голова не опущена, і до кінця хвоста. Ось. Метр десять в довжину. Ось, метр десять. Він замазався. Метр десять в довжину. Довжина кабанчика метр десять. Дальше в... Ай-яй-яй-яй-яй, ну не падай, по-братськи. Метр десять. У, бляха, ти куди? Вставай давай. Вставай. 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 Йолки ти палки. Вставай, вставай, вставай. Тебе треба заміряти. Ну. Давай. Опа. Тако. Зараз ми заміряємо ще в... Опа. І метр шістнадцять він в обхваті. В обхваті. Так, давай я витру руку. Метр десять довжина, метр шістнадцять в обхваті груді. Е, ми потім подивимося, скільки. Ви можете по своїй рулетці подивитися, яка його вага. Ну він потужний, це самий-самий здоровий кабан. Замірюємо трошки меншого, мені здається. Кабасіка. Дивимося, щоб голова була не опущена. Бо якщо голова опущена, рулетка якби може набрехати вам. Метр і вісім. Це чуть-чуть коротший. Метр і вісім довжина. В обхваті кабасик у нас. В обхваті. Дивимося, щоб плотненько так лежала рулетка. В обхваті метр десять. Метр вісім, метр десять в обхваті. Далі замірюємо ще, я не знаю, яка тут свинка в них тут сама менша. Мабуть, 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 оця. Да? А ну подивись. Да, оця свинка і найменшу замірюємо. Всіх міряти не будемо. Найменше. Ну, свинки, понятно, що вони менші трохи, вони і біля кормушки менше стоять. Ось. І в нас дев'яносто сім в обхваті свинка. Свинка в обхваті дев'яносто сім. І в довжину вона в нас. Ну, піднімай голову. Піднімай голову. Опа. Давай. Довжину. О, отак. О, отак. Довжину вона рівно метр. дев'яносто сім в обхваті і довжина метр. Ось. Не знаю, по скільки, плюс-мінус, навіть не скажу вам, по скільки кілограм, оскільки я сам зараз буду передивлятись відео і е, цей, і якби рахувати. Ось. Такий в нас результат на чотири місяці. З'їли вони, не скажу, що прям багато. Не скажу, що прям багато.
Але вони якби і підросли, дуже сильно підросли. Вони зараз пішли, набирають маху капець, не встигаю насипати. Вони дуже багато зараз їдять, ростуть. Перевів я їх на десять відсотків, тому що вже якби це все пускати, далі продовжувати п'ятнадцять відсотків немає. Це, рахуйте, вже фініш їхній, бо ще їм залишилось там, грубо говоря, менше місяця. Тобто з двадцятого квітня будуть вони йти на ковбасу. Ось, кажу, з'їли в нас вони шість, <laughs> п'ять мішків по п'ятнадцять відсотків, гровер, іменно гровера п'ять мішків. І один мішок я вже перевів на десять відсотків. Годую десять відсотків. Ось. По зернові, якби можете порахувати, скільки, а виходить, з'їли вони зерна. Так багато вже комарів, потеплішало, капець. Ось, друзі, так що, я думаю, ви мені зараз напишете <laughs> наш результат е, відгодівлі чотири місяці в коментарях. Щось ну, тут залетіло. Комарів побільшало, а ми геть в лісі живемо. Це капець, так потеплішало. Сьогодні в нас субота, робочий день, працюємо. Ось, е- так, в принципі, я вам це розказав. Надіюсь, вам відео було корисне. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Е, пропонуйте свій, е, якби свій е, коментар на рахунок цього. Чи можливо, може результат якби поганий. Ну, я дуже довольний результатом. Результат класний. Ось. Так що всіх радий бачити. Ви були на каналі ВОЛИНЯКА. Всім па-па.